Всім привіт, з вами я, Янагіші Шіорі Володимирівна. Зараз я буду знімати о том, як я пригаю в басейн. Якщо ви поставите 100 тисяч лайків, то я пригну в басейн. Раз, два, три. Поставили? Я пригаю. Уи! Уи, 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 уи. Кажется, я всплыла весь пузом. Тепер я поняла, що це значить.
Ми записуємо зараз епіцентру подій.
Я вроді би жива.
Все, що ми бачимо, це тонне блогершу. Вона ошибку головного мозга, вона повзе кудись до мене.
Помогите, помогите.
Ти мене не скидай, мене тут інтерв'ю срочне.
О,
В мене наберемо 100 тисяч вподобайок, я визву швидку. Ого, так швидко набрали?
вызывай.
Дай телефон.
Ні, моє.
Ну тоді не визву, пока.
Пиво, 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 пиво.
Ой, що тут стало? Що тут так багато кіпіша?
Чого вона посіріла?
Я не знаю. Доктор, доктор, чого вона посіріла? Я на Сьогодні знімала тік-ток, як вона з даху в басейн пригає. А ну тепер зрозуміло. Не можна з даху пригати в басейн.
Капець, що з нею?
Не знаю.
Я допомагаю, чесно.
Ви такі мелкі, а в мене є один супер метод, що можете пролізти її мозок. Я вас зменшу, не переживайте. Це, навірно, не больно, я ніколи не зменшувалась. Ви готові? Раз, два, три! Ні, я лучше вам пульт видаду. Ви маєте нажати на цей пульт і зменшитися.
Нажимай.
О, пульт.
Раз, два, три.
Раз, два, три. А, ми зменшилися.
О, де ми?
Так просто.
А, що, я злякалася?
Ау!
Ми в мозку її око.
Дивися, це да, це око.
Ти по кнопкам топчешся.
Якісь кульки. Вони чорно-білі і чотири кольорові.
А ці кольорові. Того вона напівчорно-біла і кольорова. А чого вони сірі?
Да, що там корова робить?
Це не важно.
До речі, де всі емоції?
Я не знаю. О, дивись, це ж пульт управління.
Да, давай щось понатикаємо. Може, щось получиться.
Ні, подожди, це ж емоції мають.
Ну, а де ці емоції? То мені кажуть, що нас зменшили, щоб ми все вирили.
Ні, надо, щоб були емоції, пошли. О, диви, це їхні ці домики якісь.
Дивись, да, може. Да, може в цих домиках якихось.
О, це похоже на питочну.
Ой, стоп.
А, ти мене тут закрив, хто там? Тут нікого нема.
Нікого нема.
А може в них якась секретна тусовка? Вона ж стукнулась той головою, і в неї щось пішло не так.
Ух ти, тут як вогонь якийсь.
Тут, тут все зелене.
Що там? Дивися, давай туди підемо.
О. Де всі емоції, капець? Де вони пропали?
Ну то ти давай йди, давай.
Ні, ти, я боюсь.
Дві, я безстрашний, зайшов сюди. Тепер ти далі йди.
Дивися, що ж так активується.
Да, щось працює. Ну добре, що мозок не зупинився.
Дивися, а тут що таке?
Паркур якийсь.
Лава!
О, там хтось є, Саш? Там радість.
Да!
Здається, вона там застряла.
Тихо, тихо, не гори.
Дивися.
Давай, ми тебе врятуємо зараз, зараз, чекай.
Зараз, зараз. Опа! Опа!
Давай, пішли.
Уї!
Та що ти твориш, ну?
Джакузі! Дивися, ух ти, тут по цепочкам.
Це буде складно.
Ай, тепер ще йди.
Тихо, тихо, я горю, я горю, я горю.
Ні!
А!
Оп, оп, тихо. Тут качели.
Я не можу, я горю, я горю, я горю. А! О, фух.
Все, опа.
Так, над лавою обережно, щоб не впасти.
Дивися, важіль. Давай ти нажми, я відійду.
А якщо я впаду?
Нічого, ще раз заспавнишся.
Ні, давай ти нажимай.
А, біжим! О, дивись!
Ой.
А, ух ти! Дивись, тут драбина появилась.
Да.
Ти туди стрибай.
Опа! Оп, я тут.
Я теж так хочу.
Привіт!
Привіт, радість! Ми тебе звільнили, можеш іти.
О, тут якась карта.
А, рівень 1, ключ карта. Радість, давай йди швидше за пульт, а то там проблеми головного мозга.
Давай, пішли.
Тебе теж, навірно. Пошли давай.
Все, вона йде, дивись.
О, да, клас.
Давай, пішли, пішли, пішли.
Давай сюди.
Ура, привіт! А що вона намахає? Ми її заїли. А де всі інші? Не має бути тільки одна радість.
Та що, давай, вона буде тільки радісна.
Нам треба всіх вернути, а що таке? Буде тільки одна емоція. Давай, пішли. Двері.
Ай, давай. Там пульт, там стій.
Дивися, во, ми тебе привели, стій тут. Все, можеш тут керувати.
Дивись, тут така, кажеться, ключ-карта знадобиться.
Давай, попробуй. Підходить. Сюди.
А чому перелізти не можна? Це електричний забор. Хто в мозгах поставив електричний забор?
Ай, Данік, дивися, хто там.
Ух ти! Страх і ще тривожність.
Пішли їх рятувати.
Це якийсь зеркальний паркур. Вийти наліво до страха.
Тут пауки! Я не хочу наліво. Давай ти наліво, я направо.
Давай я наліво піду.
А! Давай.
Туди йди. Пауки. А тут не хуже, тут не лучше той.
Диви, там вони поприставали. Ого, скільки їх там.
Ні, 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 мене вони їдять, вони їдять мене.
Тікай, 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 тікай.
Ні, ні, на, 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 на.
Що в неї вообще в голові твориться?
Я б'юся зі страхом в прямому смислі, а не переносному. Страх там наверху стоїть.
Давай, на!
О, драбина, драбина, дай стоп.
Давай, став, став, став.
Так, тихо, тихо, тихо. Я не можу пройти.
Там паук застряв. Ой.
Та що ж таке? Дивися, в мене появилася ідея.
Тут паук. А!
Ти теж впала.
Я почти впала. А! Вони через блоки кусаються.
Мутировавші пауки.
Давай, тікай, там є драбинка. Не та драбинка, не та драбинка. Оп! Оп! Данік, дивись, де я.
Я бачу.
Так.
Почти. По-моєму, ми в неї тут там мозгу щось попортили.
<laughs>
Я надіюсь, вона потім не буде якась странна і думати про драбини.
А яка драбина це добре.
О, я знаю, вона буде боятись драбин.
О, що робити?
Ламати драбини. Данік, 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 дивись, де я.
Давай, стрибай! Ого, скільки там пауків! Страшно. Веле.
Да, їх тут скопилося. Привіт, страх! Зараз я тебе витащу, тривога. Тут страх. А! Тихо. Не підходь близько туди. Дивися, тут є скриня. Два блока.
Апа.
Та треба пройти. Хоп, хоп. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! О, я пройшла. Страх, давай пішли. А-а-а! Я пройшла. Дивись, як я його вивела.
Молодець, тепер треба до тривожності. О, тут є скляний маршрут.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оп, дай, дивись, де я на склі. А, мене скинуло.
А, здрасте.
То ти пройшов.
А ні! Це чекпоінт.
Так, це чекпоінт. Отак, да.
Так, чекай, чекай. Оп, все.
Уа-па-па-па-па.
Да.
Все, дивись, він іде за нами. Все, не бійтеся. Я знаю, ваша робота боятися, але не бійтеся. Ми виведемо вас із пустині. Він боїться дверей. Ми привели ще двох.
Все, ми вас привели, тепер емоцій більше. Так, взагалі скільки їх?
А треба посчитати кімнати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давай, пішли. Десь має бути ще.
Во!
О.
Лабіринт! Це хто таке?
Це скромне. Давай, треба пройти.
О, я прийшов, корали.
Корали?
Да, корали.
Ну ладно. Давай.
Ей, ти любиш корали? Іди сюди, їх корали.
Давай, їх заманим, заманим.
Да, за мене.
Це приманка.
Корали! Пароль? Пароль?
Може, корал?
Та ні, тут аж цифри.
А, тут таке.
7, 8, 9, 2 корала.
Може, це пароль?
7, 8, 9, 2. О, проходь.
Працює! Воно скромне, воно не хоче.
Пошли. Все, тупик. Воно дошло до тупика.
Воно геній.
<laughs> А тепер як злізе?
О! Хай тут стоїть. Опана, це що таке?
Чи туди може? Точки якісь.
Пошли подивимося, хто там далі. Почекай нас тут.
Давай. Да, ти нікуди не йди.
Угу.
Ух ти, це сум. Ух ти, це вона плаче. Та вона прям якийсь бог грози.
О. Тут риби фугу.
Я їсти хочу.
Ой.
А! Де? А! Вони зараз мене покусають! Весь яма якась. Там є їжа. А, тут спавнер.
Там є риба фугу.
Так, стрибаємо, стрибаємо, оп, оп. Це легко. А!
Ого.
Порівняння з тим.
Та що ж таке, що зі мною не так?
Оп, оп, все, бачиш, а ти не можеш.
А я можу.
О, кстати, це вона все наплакала.
Ого.
Так, проходим, проходим, проходим.
Не товпимося, не плачем, не пригаєм до риби фугу.
Проходим.
Нікуда ж ти ниряєш? От потусуйтесь тут.
Ох ти, дивись, я тут ще щось знайшов. Чорне.
О, це нудот. Куди ти вже побіг?
Ну да.
Як туди попасти?
Він з гранатою! <laughs> А як пройти?
Тут так мрачно.
Я знаю, як це все прикрасити.
Пошли сюди, там же стрілка. Що.
Уй. Я прикрашу і позначу, що тут стіна, бо не видно.
Ага, окей. Опа.
Все набагато краще в тебе.
Дивись, тут паркур. Якийсь нудний паркур.
Да.
Та що ж таке? Ні.
<laughs> А як вона злізе?
Збросиш його.
Окей. Зараз буде весілюха, доставай гранату, видьоргуй чеку і взривай тут все.
О, да. Я зараз розіб'юся об мед.
Давай, оп, все.
Уі!
Батут, уху! Ну, неї емоції. Давай оставляй тут просто, не до них.
Давай.
Ну да, це ще гранату кине.
Ну тут не нуди.
Ух ти! Відразу.
Ім'я таке.
Дивне. Можна. О!
О, не можна в кислоту вступати.
Як ти сюди попала взагалі? Опа, опа. Все, я прийшов. Так.
Ой. Я не хотіла.
Давай тепер ти проходь, я вже проходив.
Уі! Уі! Так. Опа! Йоп. Та що ж таке?
Зламай ту штуку таку стіну.
Їх не можна ламати, вони тут посаджені. О, як я це зробила?
<laughs>
О!
Тихо, тихо, тихо. Я це вже один раз зробив, да? Да. Тому можна. Бо я вже якби дійшов. І мало тепнути тебе, але тепнуло мене. Викрутився. Все, давай, виходь. Ей, грибочки лежать.
Фу. Мухоморі. А вона може по кислоті ходити. А ну да, вона і так кислота. Я її зараз отведу сюди.
Давай.
Оце компанія в неї. І так, хто в нас є? Відраза, нудот, це скромний і сум.
Хороша компанія. Капець, вже і в нас такі емоції.
Десь глибоко, глибоко
Да. Ух ти, злість і заздрість.
в лаві.
Я до злості.
А так подожди, дивись, тут легко.
<laughs> То ти йди, не все так просто, по-любому. З метеорит якийсь пролетить.
Давай спочатку врятуємо злість, щоб була прекрасна компанія.
Дивись, давай іди туди, я тебе толкну.
Ні, а. Дякую. <laughs> Опа! Та що ж таке, скільки можна? Давай до легшого путі підемо.
Давай.
Давай, заздрість, ми тебе прийшли рятувати. Ні, давай вместе.
Давай.
Давай, ти безсмертний.
Саша? Ні, ні, ні!
Вали їх!
Я знав, що щось буде не так.
Давай, я відволікаю, ти забирай її. Давай, ти відволікай, ти відволікай. А вони прийти. А, вони можуть прийти. В лаву їх скинути надо. В лаву, давай, в лаву. О, один горить, во, другий горить.
FPS що так мало?
Все, згорів.
Да, дивлюсь, дуже мало FPS. Діаманти! Дивіться, в мене є! Іди до мене, іди до мене, іди до мене. Заздриш мені, тоді йди до мене, я сказав. Давай, це моє, а це моє, давай.
Та пошли! Вона требує шарик.
Ух ти. Ап, ап, ап.
Давай заберемо злость, потім з нею рішати будемо.
А! Забери його.
Як я не можу.
Може, він плавопутний, лавопутний.
Його башка горить. Ну що він лави не боїться.
А!
О, да, він не боїться лави.
Я боюсь. Давай сюди. Ціп-ціп-ціп, ціп-ціп-ціп.
Що, клює?
Пливе. Іди сюди, не заставляй.
Є динаміт.
Та пошли. Де він?
Тута! О, він за стінкою стояти така. О, де він?
Короче, він якийсь читер, в нього аж руки отвалюються. Пошли.
А! У нього руки не там приросли.
<laughs> Да.
У нього руки до очей. У нього руки до очей приросли.
<laughs> Да, тоже засильно довго держався за голову.
У нього руки відпали з одної сторони.
Стій тут. Пошли цю заздрість заберем.
А, точно. А наша вона ж не хоче йти, то хай там стоїть.
Та ладно, нам надо вся, а то вона буде полуця. Не буде в неї кольору.
Ні, буде коли.
Одного не буде.
А, ну да, логічно. О, отакий якийсь шарик треба. Опа, все, в мене є.
Давай, пішли, продамо їй цей шар.
О.
Покажи.
Покажи, покажи.
У-у-у, не схоже.
Та схоже, як діамант. О, дивись, це діамант. Та в мене є 7 діамантів.
Та й продай їй це.
Дивись, що в мене є, хоч? Ух ти! Пошли. Ой.
Вона йде за нами.
Прекрасні драгоцінності, діаманти, корали, адмінту...
Ти її маниш.
Ключ-карта. Давай, давай.
Чекай, оцих ще всіх треба взяти.
Та ладно, тихо. Та
Що таке?
я ж сказав їй ждати, вона кудись пішла. Давай, я відкриваю. Заходь.
Зараз я тут зламаю цю.
Звідки в тебе кірочка?
Дерев'яна.
А.
Все, дивися, вони пропхалися. Всі пропхалися.
Да.
Все, давайте пішліть.
Дивна компанія. Ей, ей. Даш гранат. Тобі о, що?
Це не граната.
А що це таке?
Пульт.
Це пульт?
Да.
Ага, дай пульт.
Все, дивися.
На яку кнопку нажимати? Ця компанія в зборі, дивіться.
Все, ми всіх зібрали, точно?
Да, страх, сум, злість, відраза, нудот, тривожність.
Радість. Скромний.
Ідіть за пульт керувати, а ми додому.
Давай, нажимай.
Раз, два, три.
Я нажимаю.
О, вона кольорова стала.
О. Да, клас!
Я навіть спочатку.
То ти нормальна вже. Ми тебе починили, радуйся.
Да, ми тебе починили, не доктора. Да.
Дякую, це ми починили.
Ой, а що це було?
Це був ушиб головного мозга, як доктор тобі кажу.
О! Всім здрасте, в мене сьогодні був ушиб головного мозга. Ставте лайк, якщо ви нас теж ніколи не був ушиб головного мозга. І ставте це, підписуйтесь на канал, якщо ви не знаєте, що таке ушиб головного мозга.
Пошли. А знаєш, вона правильно каже.
А де мій телефон?
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока.
Пока!
Не можна з даху пригати в басейн тільки якимсь професіоналам, які кучу років стрибають під наглядом скорої, да, з даху.
Басейн? А може, вона кучу років стрибає в басейн, вже не перший раз, то аж посіріла.
До заборчика, до заборчика, до заборчика.
За заборчик, за заборчик, оп.
А в неї пусто в мозгах.
Де всі емоції, капець, де вони пропали?
Де всі емоції, де всі пропали?
Та це я кажу, на що ж ти повторяєш?
А ти попробуй пропригай там.
Так, це легкий паркур.
Давай. Вони в корову ці шарики запихають. Бідна корова.
Корова сама туди залізла.
Корова жре ці шарики.
Це корова жере 3000.
Вона буде знищувати всі ці шарики. А я один остався. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тик-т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 ик. У, понатикаю пока ніхто не хоче, не бачить. О! О!
О!
О!